Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом та День фтизіатра. Тому наш колектив вітає з професійним святом всіх фтизіатрів Дніпропетровської області. А тема сьогодні – туберкульоз, його симптоми та профілактика. Туберкульоз на сьогодні є актуальною медико-соціальною проблемою в усьому світі. Згідно світової статистики, щорічно у світі від туберкульозу гине близько двох мільйонів людей. За даними Центру громадського здоров'я України, у двадцять третьому році кількість зареєстрованих захворювань на туберкульоз, включно з його рецидивами, становила дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одну особу, що на сім цілих три десятих відсотка більше аналогічного показника двадцять другого року. На жаль, Дніпропетровщина за показниками захворюваності на активний туберкульоз, включно з рецидивами, серед лідерів в Україні у двадцять третьому році і займає третє місце з показником вісімдесят шість цілих одна десята випадків на сто тисяч населення. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке спричиняють мікобактерії туберкульозу або палички Коха. Основним джерелом інфікування є хвора людина. Збудник хвороби стійкий до дії кислот, спирту, низьких температур, тривалий час зберігається у висушеному харкотинні, на постільній білизні, посуді та особистих речах хворого. В сирому молоці хворої на туберкульоз корови. Не переносить мікроб дії сонячного опромінення. тридцять хвилин на сонці і його знищено. Далі активний хлор, дезінфектанти та п'ятнадцятихвилинне кип'ятіння його вбивають на повал. Підвищений рівень розвитку туберкульозу мають особи, які контактують із хворими на туберкульоз, ВІЛ-інфіковані та хворі на СНІД, курці, особи, що зловживають алкоголем чи вживають наркотики, іммігранти та біженці з регіонів із високою захворюваністю на туберкульоз, особи, що перебувають за межою бідності, безробітні, особи без визначеного місця проживання.
Особи, які перебувають або звільнені з установ виконання покарань, діти та підлітки через вікову недосконалість імунної системи. До симптомів туберкульозу відносять слабкість та швидку втомлюваність, пітливість, особливо вночі, тривалий протягом трьох і більше тижнів кашель з виділенням мокротиння чи без нього, втрату ваги та відсутність апетиту, лихоманку, частіше з температурою від тридцяти семи до тридцяти семи із половиною градусів Цельсію. При виявленні подібних симптомів у себе або у своїх близьких необхідно негайно звернутися до сімейного лікаря. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики туберкульозу. Перша порада. Дотримуйтесь здорового способу життя. Відмовтеся від алкоголю і паління, тому що шкідливі звички значно підвищують ризик захворювання. Встановлено, що із ста хворих на туберкульоз легень курили дев'яносто п'ять. Друга порада. Дотримуйтесь правил особистої гігієни, особливо при спілкуванні з хворими людьми. Утримуйте житло в чистоті. Третя порада. Вживайте здорову збалансовану їжу з достатнім вмістом білків, жирів, вітамінів. Уникайте вживання консервів та різноманітних концентратів. Далі, займайтеся спортом або фізичними вправами якомога більше, перебувайте на свіжому повітрі. Регулярно, один раз на рік проходьте флюорографічне обстеження. До специфічної профілактики туберкульозу відноситься вакцина Б Ц Ж. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!